Всіх вітаю! З вами Марія та Кицька Аліса. І що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя і дивимося кілька питань, але на один день. Тож, що буде завтра у вас в особистому житті? Так, ну тут важливі будуть взаємодії з жінкою, важливою для вас жінкою, може матуся ваша, може просто от жінка, з якою ви спілкуєтесь, і вона сімейна людина, в неї є сім'я. І тут якісь моменти, як треба буде в чимсь згоди дійти, може розібратись в чимсь десь, що якась така ситуація, яка потребує перегляду, потребує спілкування між вами і, ну, як збалансувати щось. Ви можете допомагати їй щось збалансувати, або навпаки, вона вам буде допомагати. От разом дійдете якоїсь згоди. Далі дивимось, сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Для жінок то відсторонення від сфери кохання. Ви щось будете розбиратись в своїх якихось там справах. Навпаки, бажання для жінки, саме для жінки, бажання якось відсторонитись від цієї сфери, якось розібратись в собі. Чи треба вам е, зараз це кохання, чи взагалі просто от можете ви зараз собі дозволити спілкування з людиною, чи просто от вам треба дещо себе встановити. Щось ви як саме жінка отут прагне зупинити розвиток у своїй сфері кохання. Тож чоловікові треба розуміти, що якщо ви щось там помічаєте, якусь відстороненість жінки в цей день від себе, то може дайте просто їй можливість побути наодинці. Бо іноді це треба всім. І жінкам, і чоловікам, а тут саме жінці треба буде. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Давайте побачимо. Дії чоловіка. Угу.
Тут якесь таке швидке проявлення до жінки. І, знаєте, він насправді хвилюється за цю жінку. І він, ну от, він і її змусить хвилюватись, бо він, він так за неї хвилюється, що намагається її весь час навчати чомусь. От зроби так, піди от туди, подзвони от там. Ну, от знаєте, як роби, роби, роби щось. Він просто от як боїться, що вона там, наприклад, впустить якусь можливість, що вона не, не зможе там дещо за себе постояти, отаке щось, знаєте, хвилюється, хоче їй допомагати, але це може виглядати трошки як нав'язливо з його боку. І насправді він багато очікує можливості спілкування з нею, але весь час щось як, як змушує чекати, як і страхів. Тут дуже багато страхів. Він боїться, що розвитку тут не буде, а що тут буде просто от якась циклічність у спілкуванні. А йому хочеться, що йому хочеться? Давайте побачимо, що ж йому хочеться. Ну, йому хочеться цього спілкування. Для когось як повернення цієї жінки, для когось, як, знаєте, от щасливого випадку разом з цією жінкою. Взагалі він собі її обрав собі як кохану, як ту, яка потрібна, і як ту, яка буде його імператрицею. Тому він так і хвилюється. Вона дійсно дуже важлива для нього, ця жінка. Давайте далі дивитись, що ж буде діяти жінка у бік чоловіка, дії жінки у бік чоловіка. Тут насправді жінка така, яка вміє з ним спілкуватись. От просто вміє. Вміє підвищити настрій, вміє, знаєте, от бути просто приємною поряд з ним, бути, от вона сама по собі щаслива людина, і вона це і демонструє, транслює від себе оце щастя внутрішнє. Тому вона йому така і важлива, розумієте? Бо тут жінка така, яка вміє спілкуватись. От вона відчуває його, вона знає, як з ним вибудовувати взагалі от спілкування, не просто там розмову, а просто взагалі спілкування. І тут може бути таке, що як наобіцяє йому приїхати, прийти, чи скаже, що вона дуже його до себе чекає, от якщо на відстані один від одного. Ось так тут. Ну, тут, ну, просто вона його, в чимсь вона його все ж таки буде стримувати в цей день. Але так легко, знаєте, не, не, не нав'язливо якось. Якісь хвилювання і страхи його, вона буде їх закривати. Так. Далі давайте дивитись про роботу. Ой, зараз. Ну, карта не перевернулась, тож просто піде в колоду. Далі робота. Що у вас завтра буде в роботі? М. Угу. Ну, дивіться, у когось взагалі буде як завершення, закриття, от обнулення якоїсь роботи. Наприклад, ви там проекти якісь закриваєте. А в когось може бути таке, що ви просто як закриваєте для себе от якусь роботу. Ну, як підете з якоїсь роботи і, знаєте, для когось навіть з однієї з робот. Наприклад, у вас була робота і підроботка, ви можете відмовитись від підроботки. Може бути така ситуація, що вам просто пропонують щось інше, і ви тут закриваєте роботу, підете з роботи, а просто заради нової якоїсь, бо нові, нові і враження, і е, новий якийсь розвиток, нові території показані. Це може бути як зміна роботи для когось з вас. Ось такі по роботі показують. Далі, що вам важливо прийняти завтра?
Угу. А тут треба буде, ну, приймайте, бо буде якась зупинка, закрита тема буде якась з королем кубків. Для когось це як закінчення, людина буде як виходити, може, хворів, і буде виходити з цієї хвороби. Тут, тут відкриття нових можливостей для людини. Приймайте, як є. Десь він в чимсь зупиняється, щось складне. От давайте трошки більше побачимо, що тут. Угу. Ну, тут в людини зміни йдуть. Це в цей день ще не буде зрозуміло, як і що насправді буде, але якась погана ситуація від нього відходить. Ну, дійсно погана, по-справжньому погана, він виривається з цієї ситуації. І балансується в нього в житті все. Але ну, от у нас збалансованість як тиждень дається людині. Від двох днів до тижня, отак я б сказала. Давайте далі дивитись. Від чого треба б відмовитись. Давайте побачимо, від чого вам завтра краще б за все відмовитись. А чого це? Зараз чекайте. Угу. Ясно, ясно. Дивіться, як. Так, я зараз тут трошки це приберу, щоб мені тут видно все було. Так, дивіться, дійсно, от день буде для багатьох з вас значний в тому, що завершується щось дійсно складне. Але, ну, це як доля так розставляє крапки над «і». І це те, що було почато колись. Це не те, що от, щось почалось в цей день і одразу і зупинка, і закрили тему. Ні. Це щось, що Були жертви, але більш не буде. І щось, що буде підписуватись на папері, і швидко буде, ну, от зміни, які будуть швидкі. Але поки що от страхів буде багато, а раптом щось не так буде, а раптом щось відміниться. Бо очікування, завищене очікування, але радість буде по тому, що врешті-решт відкриває для вас ця позиція. Бо в подальшому, як нові горизонти розкриваються, як, знаєте, от по прийнятому рішенню вже буде початок руху. Але це буде зовсім інший для вас рух. Це, знаєте, такий, якого ви ще не бачили і не знаєте, як воно там далі буде. Там, де потроху, неспішно будуть, ну, як нові можливості пропонуватись для розгляду, для початку, от щось, що буде змінювати все навкруги вас і доволі швидко. Тобто відмовляйтесь від такого, знаєш, знаєте, як різкого засудження або взагалі судження по ситуації, бо, повірте, ви ще нічого не розумієте. Це от як перше, ну, перший крок, який ще не дає, не дає ніякої конкретної інформації. А, ну, просто от як, знаєте, от перша реакція, та ну, я, я не знаю, мені страшно, я не хочу. Да? А потім воно буде потроху-потроху, як інформацією обростати, і вже ви будете трошки інакше відноситись до ситуації. Давайте побачимо, чого не уникнути. Чого не уникнути. Імператор і королева мечів. І знаєте, ситуація, в якій люди більш зосереджують увагу на тому, що погано, що втрачається, але не дуже зосереджують увагу на тому, що е, лишається, от на тому, що є. І розмов, розгляду в цей день не уникнути. Але, знаєте, це як, ну, от як емоційні можуть, можуть бути розмови, як емоційне сприйняття.
Так, складна, складне спілкування, складна ситуація для сприйняття, але все завершиться дуже добре. Ну, це, знаєте, коли люди дійдуть згоди, коли люди між собою порозуміються, але, ну, якось так не швидко. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил. Пораду від вищих сил. М. Угу. Так, дивіться, там, де було відсторонення, вся ситуація буде змінюватися, але дуже хитро. хитро. Заради того, щоб збільшити статки, щоб всього примножити. І тут не буде такого поєднання, знаєте, не буде такої от, ну, коли люди дійсно тягнуться один до одного, коли поєднуються, бо споріднені душі, бо за одне й те саме радіють. Ні, тут такого не буде, але буде висвітлене всі темні плями в ситуації, і буде ще й якусь людину як висвітлено, от якісь прагнення людини. Знаєте, там, де хотів обікрасти, а не вийде. Дно колоди показує короля жезлів. Ну, такий амбіційний, дуже такий, який вміє реагувати на все і швидко. І, знаєте, це як, от як підліток, який виглядає як доросла людина, але внутрішньо це дуже такий амбіційний, дуже такий, ну, як доросла дитина. І людина, яка м, заради результату навіть на хитрощі ладен йти. Але тут вийде в нього? Ні, не вийде в нього хитрувати. М-м.
Ні, тут, тут якась жінка його зупинить. Вона як підсвітить його якісь вади, і все якось так буде. Ну, він залишиться з тим, що в нього є. Він більш того, що є, не отримує. Ну, по відчуттях, то це, знаєте, як ніби я для когось, для якоїсь єдиної людини розповіла. Або там для двох-трьох людей розповіла. Ну і все, на цьому закриваю відео. Всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня і гарних людей поряд з вами, і щоб гарно вирішувались ваші справи. Бережіть себе, будьте в безпеці і приходьте на наступні відео. Я вас буду чекати. І всім вам дуже дякую за ваш зворотній зв'язок. Всім пока.